Будь ласка, журналісти, я прошу звернути увагу на депутатів, які проти того, щоб працівникам освіти надати подарунки.
А зарплату? Василь, твою дитину
Тобто я вважаю, що це популізм і чисто профанація.
рота закрий, ти скотина,
Якщо є звернення профспілки працівників освіти, і вони просять саме на них спрямувати 75 тисяч.
Депутати, я прошу увагу, давайте будемо
І ми з вами сотнями тисяч перерозподіляємо ці гроші в бюджеті і не можемо 75 знайти. А якщо ми зараз почнемо з усіма департаментами узгоджувати, чи є там профспілка, чи нема, чи вони подадуть ці документи, то вже мине новий рік і вже подарунки нікому не треба буде купляти. Тому я наполягаю саме на освітянах, а якщо до того часу з'являться пропозиції від інших профспілок, то тоді їх паралельно розглядати.
То давайте зразу паралельно розглянемо всі.
Ну якщо вони не зверталися, звернулися освітяни.
Шановні колеги, я дуже прошу. У нас сьогодні майже 500 питань в порядку денному. Ми з вами 15 хвилин сперечаємося про те, яке доручення чи по одній освіті, чи по інших галузях дати департаменту фінансів з приводу новорічних подарунків. Це питання варте того, щоб ми стільки часу на це витрачали? Я ставлю на голосування пропозицію депутата Більби, про яку він наполягає, по зверненню освітян. Хто за, прошу голосувати.
Діти у освітянському центрі віддихають безплатно.
Дякую. Хто проти? Хто утримався?
Діти, ну, путівки у освітянському безплатно віддихають. От безплатно, всі діти.
028.
Кроме вчителів.
505.
Не віддихала. Поняв?
505.
Далі.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію, яку я озвучував. Доручити департаменту фінансової політики спільно з іншими службами, з профспілками сформувати потребу по всіх бюджетних галузях і доповісти міській раді. Я думаю, що тут можна і менше. Менше 10.